На тимчасово окупованих територіях України цієї весни очікується значне посилення примусової мобілізації. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Це пов'язано з масштабними втратами російських військ у боях проти України та критичною нестачею особового складу.
Окупанти постійно здійснюють психологічний тиск на чоловіків призовного віку, щоб таким чином змусити їх підписувати контракти під загрозою арештів, конфіскації рухомого та нерухомого майна або депортації з рідного міста до депресивних регіонів Росії.
За даними з різних джерел, окупанти планують розширити вікові межі призову та скоротити список винятків, що дозволяли уникати мобілізації. Особливий тиск очікується на чоловіків призовного віку, які раніше працювали на цивільних посадах або мали тимчасові відстрочки. Крім того, вже фіксуються випадки мобілізації студентів і навіть співробітників окупаційних адміністрацій, які раніше вважалися захищеною категорією. Окрема категорія, на яку орієнтуються російські військкомати на ТОТ, це мігранти, громадяни країн Центральної Азії, які приїхали на ТОТ заробляти гроші. Зараз їх активно починають опрацьовувати з метою підписання контракту зі Збройними силами Російської Федерації. Примусова мобілізація громадян України на окупованих територіях суперечить статтям 49 та 51 Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни. Згідно з цими нормами, окупанти не мають права примушувати цивільне населення служити у своїх збройних силах. Посилення мобілізації на тимчасово окупованих територіях свідчить про те, що російська армія несе катастрофічні втрати та не здатна вчасно поповнювати свої ряди добровольцями.